Вихованці спеціалізованої спортшколи олімпійського резерву опинились на футбольній вершині. Вони цьогоріч успішно виступили на обласному рівні. Команди двох вікових категорій перемогли в дитячо-юнацькій футбольній лізі Черкащини. Більше знає Олег Кукса.
Вихованці СДЮШОР, яким по дванадцять і тринадцять років, посіли перше місце у фіналі чотирьох наймолодшої вікової категорії.
Вихід групи далі у нас плей-офф була важка гра. І
Вони виявилися сильнішими за однолітків із Маньківки, Умані та Червоної Слободи. У фіналі турніру команда під керівництвом тренера Романа Халявки обіграла маньківчан.
було важко, тому що дітей багато, конкуренція є. Це виступала збірна команда школи СДЮШОР. Ми зуміли знайти спільну, спільну мову з, з дітьми, з вихованцями всіх тренерів.
Успішно виступили в дитячо-юнацькій футбольній лізі області також шістнадцятирічні та вісімнадцятирічні футболісти.
Дуже приємно, що вихованці обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи потрапили в фінал і виграли ці змагання, завоювали перше місце, отримали медалі і грамоти.
Для футболістів найстаршої вікової категорії цей навчальний рік останній. Далі на них чекає дорога в доросле життя.
Хочеться від себе додати, що подякувати всім тренерам, вони вкладали в нас свою душу, вони допомогли нам розвиватися як фізично, так і морально. Усі адміністрації вони також мають, ну, великий, як то кажуть, вплив на нас.
Випускники СДЮШОР отримують сертифікати про завершення школи. Також їм присвоюють перший спортивний розряд із футболу. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.